Доброго дня! Ви на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених і ті, що пробуджуються, і я не про сон. Тема дня: що він думав про мене сьогодні? Буде два варіанти. І поїхали. Що він думав про мене сьогодні? Загадайте або одного партнера, або двох людей. Кому як захочеться. І будемо дивитися, що він думав про мене сьогодні. Перший варіант. Що він думав про мене? Другий варіант. Так, поїхали. На дні колоди карта прощання. На сьогодні вже втретє карта прощання. Значить, з кимсь хтось попрощався. Так. Ви начебто очікуєте якоїсь ситуації, яка повинна вирішитися на вашу користь по праву. От і він начебто очікує, щоб ви прийняли якесь рішення по справедливості на рахунок нього. А можливо, старший за віком від вас. І ситуація тягнеться вже, ну, очікуєте ви довгенько. Чи він очікує? Що він думав про вас? Що ви очікуєте якогось рішення? Так, далі, що він ще про вас думає? Що ви абсолютно незалежно, прекрасно, прекрасно проживаєте своє життя без нього, що у вас є улюблена справа якась, ухажори, і колесо фортуни совершенно ну, повернуте у вашу сторону. Ось він, рицарь кубків, людина з любов'ю, який обманював, людина із сім'ї або вхожа в сім'ю. Так, і яку ситуацію з яким ви обнулили. Можливо, він чекає рішення почати спочатку. Угу. По-новому. Далі. Да, карта кризи, карта п'ятірки пентаклів каже про те, що закінчилася якась кризова, ну, стресова ситуація для вас, де ви були в безресурсності, і ви її перемогли. Оце він про вас думає, що ви перемогли. Так, і прийшли в абсолютну гармонію. Гляньте, яка ви гарна. Що у вас все добре, що ви прекрасно проявляєтеся гармонійно в житті і без нього, а ви переможеця. Що він ще про вас думає? Що ви стабільна жінка, королева пентаклів, можливо, законна дружина, чию силу він признає. Так, він каже про те, що зараз ви від нього закрилися і не допускаєте його до себе.
Так, що ви вже не сидите в ілюзіях, а він вам хоче щось доказати. Але ви будь-яку спробу ви пресікаєте, будь-яку спробу ви, ну, тобто ви начебто бачите його наскрізь. Що він ще думав про вас сьогодні? Що ви зірка його холодна, далека, що ви його кубок любові, карта блоку, більш не буду запитувати, на дні колоди карта страшного суда. Дівчатки, все вирішиться на вашу користь, по справедливості, не хвилюємося. Як би ви довго не чекали, почуття є, ну, спроби будуть рухатися у вашу сторону, вирішувати, ну, звичайно, вам, і все буде вирішено вам на благо. Давайте візьмемо вам пораду, перший варіант. Ой, порада вам, вже порада вам випала. Дівчатки, признана сила і закохані. Ну от, думайте, як хочете. Признає, да, навіть вища сила признає, вищі сили признають те, що ви ну, не звичайна людина, а сильна людина. І влюблені кажуть про те, це карта вибору, каже про те, що вибір буде по справедливості. Підказка вам. Відпочиньте, візьміть собі паузу на те, щоб серце у вас ще розбите, на те, щоб заспокоїтися і привести себе до ладу. Угу. Це перший варіант. Благодарю. Другий варіант. Що він думав про мене сьогодні? Що він думав? Виходить чоловік стабільний, пентакливий. Може, три чоловіки, та у вас тут прямо може бути вибір. От він так і думає, що ви крутите чоловіками як хочете, що ви хазяйка собственного життя, що у вас є вибір і стабільного, і того, що закоханий, і ви візьмете якого захочете, що в цій ситуації обираєте ви. Через що конфлікт у вас? Так, і він вами жадничає, дівчатки, він вами жадничає, хоче вашого ресурсу, хоче від вас, шістка пентаклів, хоче від вас брати і отримувати. І тут ще на цій карті, начебто карта правосуддя, тобто хоче, щоб це все було по справедливості, щоб не було в нього конкурентів, розумієте? Щоб все було по-чесному. Що він ще про вас думав? Хоче бути вашим імператором, а ви його імператриця. Боже, як класно, він вважає, що він вас достойний, що ви з ним однієї масті, що він може вам запропонувати абсолютно все, що вас влаштує. А ви від нього відвернуті, а ви холодна, а ви закрилися, а ви ставите кордони через якусь, можливо, навіть поставили крапку. Давайте спитаємо, чому крапка у нас? Тому що або не розбите серце. Розбите серце через кого? Розбите серце і смерть. Ага. Закінчилася якась ситуація, де хтось когось зрадив, можливо, якраз і є треті фактори, так? І ви, зараз буду казати, по правосуддю любов. По правосуддю Верховна Жриця про що?
Верховна Жриця про те, що ну, якщо ви Верховна Жриця, то кажуть, що ви все одно отримаєте свою любов, таку, яка вам по судьбі, по долі, розумієте? Можливо, це не ваш вибір. А якщо не про кохання, якщо це не про кохання, але якщо це не ви, то кажуть про те, що від вас дуже багато скривали, було дуже багато таємниць, було дуже багато невідомого, було дуже багато, от навіть не маніпуляцій, а якихось скритих моментів, де ви не могли розібратися. І повільно рухався він до вас, розумієте? Рицар Пентаклів — повільна карта. Але по правосуддю все одно вам ця ситуація просвітлиться, розумієте? Ще що він про вас думав? Що ви його, ну, не хочете більше після якоїсь зради, розбите серце і карта. Тут були треті лица, можливо, не тільки з вашої, можливо, не тільки у вас був вибір, розумієте? Отак. І ви, королева Пентаклів, стабільна, задоволена життям жінка, яка, ну, щось робить, щось корисне, якийсь новий початок починає, починає щось з нуля і рухається в своє майбутнє. Так. Не хоче того, що він, ви не хочете того, що він вам пропонує. Розумієте? Рухається далі в своєму майбутньому, рухається далі від страхів, від ограничень, від якихось обмежень, можливо, після того ж предательства, яка розуміє, що вона була в ілюзіях, яка бачить всю ситуацію уже, розумієте, і яка зараз абсолютно ясно все розуміє і готова рухатися далі. Іде в життя і бере те, чого вона хоче. Давайте візьмемо вам пораду. Тут ще одна карта страшного, страшного суда, дві карти справедливості, якийсь кармічний урок, який ви повинні пройти і взяти з нього максимум. Порада вам, король жезлів. Вам прийде чоловік по справедливості вам у масть. Ось дивіться, король жезлів, королева жезлів, буде у вас чоловік, який буде вам справжнім, потрібним. А зараз вам важко. Скиньте тяжесті, так, закрийтеся від тяжестей, скиньте все зайве. Приймайте во благо екологічно, нічого чужого на себе не одягайте, а вам ваша інформація має відгукнутися у серці. Можливо, це буде просто одна фраза з розкладу. Нехай кожне послання знайде своє серце. Благодарю за лайки, донати, підписки. Будьте благословенні і щасливі!